Вітаю вас! Сьогодні ми зустрілися в місті Марганці з Олею. І в Олі була така ситуація. В сім ранку їде вона на роботу. А в автобусі. В автобусі скільки було людей?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять людей.
І водій шістдесят.
шістдесят чоловік, автобус такий робочий. І залітає дрон, і насмерть скільки людей?
дев'ять зразу.
Потім в больниці ще один.
А потім ще в лікарні в Мечнікова ще одна людина вже померла.
Це в квітні місяці було, да?
Да, в квітні. Травми несумістимі з життям, було осколок в глазу був, півголови в нього не було, вирвана бочина. Я бачила, коли це ж трапилося, що в нього ще одяг горів на спині біля дверей.
Водителя, да?
Ні, це цей, ця людина, що померла. Водій живий. Він ще...
Ну, а, а у вас ранення які були?
У мене гематома, це всьої ноги. Ну, тут розрізали, вичищали все, тисячу осколків.
Рука.
Рука, слава Богу, ну, ціла осталася. Оце все було розпахано до кісточки. Я її побачила, що кісточка ціла. І думаю, значить, не одірвало руку. Ну, удар по голові, пробиті два вуха, струсок мозку. Ну, і це ж тут теж був синці. Це був рубець тут уже, а тепер почали опять знову осколки мілкі виходити, знову це рани.
Мені, знаєте, що сподобалось, що Оля каже, що їй допоміг і її спас хто?
Ну,
Тільки Бог. Знаєте, таке страхіття дивитися, куча трупів, оце. І
віра в Бога, і я йому дякую. Таке побачити, це жах один.
це ж не було, не військові їхали, прості люди цивільні.
Прості, да, цивільні люди їхали на роботу, так.
Тому,
Кожного дня, як ми їдемо на роботу.
тому ми це відео знімаємо для того, щоб усилити молитву. Молитву за цей край, за те, щоб прийшов мир. Стільки людей просто страдає, страдає. Олі син теж сьогодні військовий служить, вона і допомагає, пече смаколики, да?
Да, не тільки смаколики.
Да.
Мама, все беру, котлетки, ку-, ці голяшки курячі, і блинчики печем, і яйця бере свіжі, і з городу що є, давай все. Тому що ми такого там не бачимо, хлопці раді дуже, коли привозять смаколики.
Слава нашому Господу. Ми... І саме головне, щоб ми молилися.
До кожного дня не один раз молюся.
Молилися, да.
І за хлопців, і за нашу Україну, і за всіх людей, щоб уже наш народ уже перестав, перестав оце ж, да,
Тому змучився, змучився наш народ, це все.
Дітки страждають теж.
Да.
страждати так.
Так що дякуємо вам і дякуємо Господу, і нехай ім'я буде прославлено Господнє. Амінь.
Дякую.